Вітаю, друзі! Джек Расел – це дуже цікава та грайлива порода собак. Особливо популярним Джек Расел став після фільму «Маска», де зіграв одну із головних ролей поруч із неповторним Джимом Керрі. Я сам не раз дивився цей фільм і пречудово пам'ятаю собачку на ім'я Майло. Повна назва цієї породи – Джек Расел тер'єр. На сьогоднішній день це доволі популярна та впізнаванна порода. Це собака, з яким вам не доведеться нудьгувати ні хвилини. Джек Расел – собака з давньою історією. Їх перші описи зустрічаються ще в римських хроніках часів Юлія Цезаря. Проте, чим ближче до сучасності, тим більше документальних свідчень, що Джек Расел зобов'язаний своїм виникненням конкретній людині на ім'я Джон Джек Расел із Британії. Собака цієї породи – це безмежне джерело енергії. Джек Расели віддані своїй сім'ї і люблять господарів. В даний час собака широко поширений у Великобританії як мисливська і фермерська собака. Джек Расел дуже ефективний в полюванні на борсуків та інших тварин, які живуть в норах. Хоча зараз в Англії полювання на борсуків заборонено. У Франції з цими собаками успішно полюють в чагарниках і в лісі. Вони можуть е, вистежувати зайців, ну і багато інших. Також цих собак непогано використовують рибалки, як охоронців спокою. Собаки мають чудовий слух, і Джек Расели добре оберігають свого господаря рибалку від небажаної появи гадюк і вужів. Ну, якщо рибалка ловить рибу десь в зарослях чи в очереті. Хоча сьогоднішні міські жителі часто не використовують цих собак за призначенням, а просто виходять з ними гратись в лісопаркові зони, а особливо, коли є діти-підлітки. Як я вже говорив раніше, Джек Расел – справжній вічний двигун. Він просто фізично не здатний довго сидіти на місці. Він буде всіма способами привертати увагу господаря, щоб погуляти. Важливо пам'ятати, фізичні навантаження повинні супроводжуватись розумовими. Бажано чергувати команди і іграшки, інакше будь-яке заняття швидко набридне собаці. Джек Расели чудово підходять сім'ям, де є діти підліткового віку, так як вони будуть доповнювати один одного надлишком енергії.
При нестачі прогулянок і тренувань собаки будуть витрачати енергію на руйнівні пустощі. В результаті можуть постраждати меблі, техніка, взуття чи одежа власників. Проте слід розуміти, що така поведінка не є якоюсь помстою чи шкідливим, чи шкідництвом, а просто спроба себе чимось зайняти. Тому бажано приділяти увагу цим собакам. В іншому випадку нема сенсу заводити цих собак. З юного віку в любому будинку чи квартирі у Джека Рассела повинна бути хоч невелика, проте власна територія. Поруч повинні бути іграшки, які собака зможе безкарно гризти чи гратися з ними. З іншими тваринами в будинку Джек Рассели уживаються погано, так як мають гени мисливця. Особливо небажане сусідство з гризунами, адже ці собаки відомі щуролови. Важлива рання соціалізація щенят цієї породи, щоб у майбутньому він міг мирно співіснувати з іншими домочадцями в будинку. Також не виявляти агресію до ваших гостей і випадкових перехожих під час прогулянок. Це відео було зроблене за сприяння Смілянського клубу собаківництва «Сан Голден». Ви можете звертатись в цей клуб за любою порадою та з різними питаннями про любі породи собак. Дивіться посилання на їх фейсбук-сторінку в описі відео. Всім, хто дивився моє відео, я бажаю удачі. Кому сподобалось, ставте лайк та розповсюдьте це відео у ваших соціальних мережах.